Доброго ранку, малята! Починаємо наше цікаве заняття. Але ж перед заняттям приготуйте долоньки. Проводимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Сподобалось вам? Починаємо наше заняття. Малята, яка зараз пора року? Так, зима. Взимку на вулиці холодно, дме вітер, мороз. Щоб не змерзнути, треба одягти теплий зимовий одяг. Пригадайте, який одяг ми вдягаємо взимку. Який одяг вдягаєш ти? А зараз я прочитаю вам вірш. Морозець. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички, морозець, морозець, плещі, мов долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Сподобався вам вірш?